Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Народні депутати в першому читанні підтримали законопроєкт про заборону діяльності в Україні релігійних організацій, що пов'язані з Росією. Таким документом може бути припинена діяльність У П Ц М П. Про це повідомили народні депутати Олексій Гончаренко, Ярослав Железняк та Ірина Геращенко. За відповідний законопроєкт номер вісімдесят три сімдесят один проголосували двісті шістдесят сім депутатів. Як було видно із трансляції Гончаренка із зали парламенту, на захист У П Ц М П виступав, зокрема, депутат Артем Дмитрук, виключений зі складу фракції «Слуга народу». Під час виступу депутата Юрія Бойка, колишній співголова забороненої О П З Ж, законодавці скандували «Ганьба, агент» та «Геть московського попа». Ірина Геращенко назвала голосування історичним. Верховна Рада України зробила перший крок, щоб викорити московських попів з української землі. Що говорить цей закон? Він не про релігію, не про церкву, він про захист нацбезпеки України, про те, що церква, яка має митрополію у Москві, насправді не церква, а ФСБшна філія, і вона може закриватися за рішеннями суду. Через це Онуфрію готують борт до Москви транзитом через Будапешт, повідомляють джерела у Лаврі, через це голосування і через останнє розслідування «Української правди». Митрополит У П Ц М П Онуфрій в миру Орест Березовський та ще понад двадцять священнослужителів Української православної церкви Московського патріархату мають російське громадянство. Прокурор Жебрівський щодо патріархату говорить наступне. На тижні стало відомо, що С Б У затримало двох кліриків так званої У П Ц М П на Закарпатті, які проголосували комуністичні наративи. Після цього вважати так званий Московський патріархат в Україні церквою неможливо. Комуністи є атеїстами, які говорили про Бога немає, а церква – це опіум для народу. Якщо клірик якоїсь церкви просуває ідеологію, яка заперечує існування церкви і Бога, то це нічого спільного з релігійністю немає. Це називається самозаперечення. Чому московинські попи просувають комуністичну ідеологію? Тому що на московицьких болотах верещать про відновлення С Р С Р. Це завуальована антиукраїнська діяльність агентів Ф С Б, які прикрилися попівськими рясами. Ще один доказ, що П Ц М П не є церквою та не має нічого спільного з вірою і духовними цінностями. То п'ята колона, яка метастазами розповзлася по всій країні. Без ліквідації цих метастаз оздоровитися організму неможливо. Нам конче потрібно повернути суспільну дискусію щодо існування московицької церкви в Україні і поставити це питання руба. Але у нашому політикумі все на хайпі і відосіках. Записав сонцесяйний відосік, всі обговорюють, записав просунутий блогер відосік, всі обговорюють. Тим часом надважлива тема – сутність деструктивної антиукраїнської роботи мережі У П Ц М П не піддається правовій оцінці. Замість того, щоб глушити пасіонарну частину українського суспільства, обзиваючи Майданом три, Службі безпеки України необхідно дати правову оцінку діяльності московинських попів агентів Україні. Фактів для узагальнення більш ніж достатньо. Митрополити, єпископи, рядові клірики затримуються щомісяця.
Місяця і затримуються вже тоді, коли проводяться надто нахабно. А хто більш-менш прикриває свої сороміцькі місця фіговим листочком вдаваної неналежності до Московії, тих не чіпають. І, власне, законопроєкт про заборону діяльності Московського патріархату у Верховній Раді просто забалакали. І ніхто не збирається приймати. Виникає питання не тільки до нардепів з монобільшості Зеленського, а й до тих, хто називає себе опозицією. Чому не загострюєте питання Московської церкви в Україні? Чому не погоджувальних нарадах не наполягаєте на тому, щоб закон про заборону діяльності У П Ц М Б був прийнятий? Зробіть нарешті крок до припинення існування антиукраїнської мережі. Звісно, чиновники в О Пі та нардепи побоюються падіння своїх рейтингів через те, що від них відвернуться одурманені московинською пропагандою прихожани. Але у нас війна, і на сьогодні рейтинги річ двадцять п'ята. Найперше питання – перемога України. А за наявності такої розгалуженої мережі московинських агентів у рясах навряд чи можна здобути найближчим часом перемогу. Адже перемога формується як на полі бою, так і у тилу. Кожен має виконати своє завдання, тому самовчування. Спускання на гальмах, заборони діяльності Москпатріархату в угоду ефемерним рейтингам не приведе Україну до добра. Криза, а війна – це криза, саме час для реформ. Будь-яка криза – час для вичищаючого авгієві конюшні. У мирний час це набагато важче зробити. Під час війни є всі підстави здійснити такий крок. Це питання до відповідальних органів, до президента, парламенту, С Б У. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.